Чи знаєте ви, що профілактика – це найкращий спосіб піклування про своє здоров'я? Ось п'ять аналізів, які варто здавати щороку, щоб вчасно виявити можливі проблеми. Почнемо із загального аналізу крові. Він допомагає виявити запальні процеси, анемію та навіть ранні ознаки інфекцій. Це базовий показник вашого загального здоров'я. Ліпідограма – це дослідження рівня холестерину та тригліцеридів. Вчасне виявлення проблем із рівнем холестерину допоможе попередити серцево-судинні захворювання. Контроль рівня глюкози в крові важливий для профілактики діабету. Це дослідження покаже, чи є у вас ризик розвитку цієї хвороби. Загальний аналіз сечі – це простий, але дуже інформативний тест, який допоможе виявити проблеми з нирками, сечовивідними шляхами або навіть діабет. Гормони щитоподібної залози Т Т Г та Т чотири впливають на всі процеси в організмі. Перевірте їх рівень, якщо відчуваєте втому, зміни у вазі чи у настрої. Профілактика – це ключ до здорового життя. Запишіться на регулярні аналізи в нашій лабораторії вже сьогодні.